Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Під Вугледаром морські піхотинці зі складу 155 та 40-ї бригад морської піхоти, вони дислокуються штатно на Далекому Сході, намагалися атакувати добре укріплені позиції українських сил оборони, які вже досить тривалий час і створювали ці позиції, і тримали їх під контролем. Відповідно, отримали суттєво ляпасу, понесли величезні втрати як в особовому складу, так і в бронетехніці, в тому числі і в танках. Тобто кожен з них отримав по заслугах. Справа в тому, що кілька місяців назад морські піхотинці з тих самих ж бригад так само атакували наші позиції, так само понесли величезні втрати, але ж досвіду не набули. Знову вони наступають на ті ж самі граблі і нічого з тим вдіяти не можуть. Бо, з одного боку, є політична доцільність, а саме заяви Путіна щодо обов'язковості виходу на адмінкордони у березні місяці, на адмінкордони Донецької та Луганської областей, а з іншого боку, відсутність достатнього рівня навченості, відсутність достатнього рівня забезпеченості та злагодженості дій путінської армії. Це абсолютно стала ситуація, бо вона пов'язана з тим, що чмобіків до лав російського війська призвали у кількості 300 тисяч, а належним чином навчити та забезпечити не спромоглися. Бо російська військова логістика – це така собі ахіллесова п'ята російської армії. Очевидно, що краще в найближчій перспективі не буде. До речі, тут я маю такий досить стриманий оптимізм, але тим не менш оптимізм. Ті БМП Бредлі, які зараз розвантажуються в Польщі, вони в перспективі прибудуть на фронт. І я сподіваюся, що в тому числі і завдяки цим бойовим машинам піхоти ми отримаємо ту саму суттєву перевагу над ворожою технікою. Бо ми всі добре пам'ятаємо, що ті саме БМП Бредлі свого часу непогано проявили себе під час американської операції в бурі в пустелі, буря в пустелі в Іраці. І саме там їм в першу чергу протистояли танки, основні танки, які знаходилися на озброєнні у Іраку, це танк Т-62. Зараз путінська армія Т-62 активно використовує. Сподіваюся, що знову ж таки БМП Бредлі згадає за старе і відпрацюють належним чином. Яким чином? Самі американці кажуть, що найбільша кількість знищених Т-62 припадає на саме БМП Бредлі, не на добре звісні і славнозвісні Абрамси, а саме на Бредлі. Те, що бавовна трапляється на території Криму регулярно, це факт. Так само є фактом те, що, наприклад, з 5 бавовн, які трапляються в районі Євпаторії, лише одна стає публічною, тобто її розшарюють по офіційних пабліках, і на цю бавовну трапляється відповідна реакція тамтешніх гауляйтерів. 4 випадки зазвичай залишаються такими утаємниченими.
Очевидно, що Крим давно перетворився на прифронтовий регіон, і це і окупаційна влада розуміє, і російські вояки, які дислокуються на теренах тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Щодо можливості, які ми отримуємо, тільки на озброєння до нас надійдуть ті самі ракети класу GLSDB, очевидно, що відстань, на яку вони спроможні працювати, на 70 кілометрів перевищують нині максимальну відстань, на яку діють славнозвісні «Хаймарси». Тож очевидно, що Путіну, його армії доведеться відтягувати бази, склади, арсенали озброєння чим далі від лінії бойового зіткнення, щонайменше на 70 кілометрів, щоб убезпечити від цього разючого вогню тих самих згаданих ракет та снарядів. Очевидно, що війна продовжується, очевидно, що зараз українські сили оборони накопичують резерви для того, щоб проводити контрнаступальні заходи. Адже я певен в тому, що ані генерал Бен Ходжес, ані український генерал Кирил Буданов не стануть говорити те, що ніколи не станеться в принципі. А вони ще й досі продовжують стверджувати, що українська армія має усі підстави для того, щоб провести ефективну контрнаступальну операцію, внаслідок якої буде повністю звільнена територія нашої країни в кордонах 91-го року.
Вот эта вот легитимизация этих заявлений, она к чему-то приведет все-таки в результате, но не хотелось бы.
Треба розуміти, що санкції є двонаправленості. Перша направленість б'є по економічним можливостям Росії, а саме по зменшенню надходжень до бюджету, скороченню їхньої економіки. І другі санкції, це ті, які дієві, це якраз те, що впливає на їхній військово-промисловий комплекс, тобто вони не здатні виготовляти певну продукцію внаслідок того, що відсутні дуже важливі комплектуючі. Тому, враховуючи ці санкції, це достатньо, скажімо так, більше закриття тих дир, які утворилися, або, скажімо так, навіть не утворилися, а які Росія відповідно знайшла для того, щоб обходити санкції, для того, щоб в Росію поставлялися відповідні технології. І зараз Європейський Союз намагається якраз виявити ці бреші і закрити їх безпосередньо, приймаючи цей пакет санкцій. Крім цього, звичайно, розширення до конкретних осіб. А ці санкції не є такими дієвими, але вони б'ють безпосередньо по тим людям, які працюють зараз на війну, які зараз проводять пропаганду, і воно більше таке емоційне, коли людина розуміє, що ти, по-перше, стаєш невиїзним. Тобто, якщо ти раніше, бо більшість з них дуже сильно полюбляли там відпочивати в Європі, відпочивати там в інших розвинутих країнах, тепер для тебе закритий.
Цей шлях. Крім цього, якщо у тебе були якісь рахунки, а дуже часто так і є, то відповідно вони будуть заморожені і потім будуть використані для того, щоб виплачувати репарації Україні. А щодо економічних санкцій, то, звичайно, тут найбільш дієвими санкції вони були застосовані раніше, це по нафті, які почали діяти 5 грудня і вже привели до катастрофічного стану російського бюджету, зокрема їхній бюджетний дефіцит, фактично це 60% від того, що вони запланували за один місяць, того, що вони запланували безпосередньо на рік. Тобто це дуже сильно б'є по їхнім фінансовим можливостям. Крім цього, це означає, що постійно витрачаючи кошти Фонду національного добробуту, в якому певні суми є для того, щоб покривати цей бюджетний дефіцит, але це буде в цілому погіршувати стан, і це, звичайно, довго не протримається. Ну і по економіці. І, звичайно, 5 лютого почали діяти санкції по нафтопродуктам. Їхні наслідки ми вже побачимо по результатам виконання того ж самого бюджету за лютий місяць. А ви маєте розуміти, що Росія абсолютно не рахується з витратами. Чому? Тому що не життя, ні там, мовно кажучи, будь-які фінансові ресурси зараз уже стоїть на кону взагалі існування цього режиму. Чи буде існувати Росія? І саме тому вони готові кидати все на світі. У них є певні накопичення. Уже зараз день, коли вони ведуть війну, він набагато дорожче, ніж день, відповідно, перемоги. Тобто, іншими словами, для них це краще припинити війну з точки зору економіки. Набагато дорожче. Але у них є відповідні ресурси, які накопичені. Зокрема, наприклад, ті ж самі ресурси, пов'язані з Фондом національного добробуту. Частина заморожених, але частина є у розпорядженні. Вони фактично звідти можуть відкачати. Які терміни ще можна качати? Я оцінюю десь приблизно рік. Ті оцінки, які дають більше, вони виходячи з того, яка ситуація прямо зараз. Але 5 лютого ми ще не врахували санкції по нафтопродуктам, тому я думаю, що ситуація буде тільки погіршуватися. Крім цього, уряд вживає відповідних заходів щодо вимивання коштів з економіки, щодо скорочення по факту економіки. Тобто, іншими словами, ці санкції по нафті, нафтопродуктам – це як перша костяшка доміно, яка починає рушити фактично всю економіку Росії. Тому що кошти, які не заходять в їхню економіку, вони потім не працюють в інших галузях. Вони не витрачаються на ту ж саму напряму логістику, страхування, якісь розробки, IT-технології. Відповідно, не може фінансуватися так само IT-сектор, як він фінансувався раніше, консалтинговий бізнес, інші покупки, речей різноманітних і так далі. Тобто економіка, вона зжимається. І оце зараз ми спостерігаємо, і от протягом півроку вже буде такий явний тренд, який зараз спостерігається в Росії щодо того, в якому економічному жахітті вони будуть протягом цього періоду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.